Сучасні методи лікування наживо. В Івано-Франківську розпочала роботу Європейська герніологічна школа. На медичну конференцію по лікуванню гриж до міської центральної лікарні з'їхалися спеціалісти з різних областей України та закордонні фахівці, зокрема представники товариства герніологів Польщі. Саме вони привезли до обласного центру Прикарпаття новітні методики грижової хірургії.
Dzisiaj mamy cały taki panel przepuklinowy, to znaczy będziemy pokazywali zaawansowane, nowoczesne metody leczenia przepuklin i pachwinowych, i przepuklin pooperacyjnych w obu metodach, to znaczy w otwartej i laparoskopowej,
Покажемо нові сучасні методи лікування, які зараз застосовуються та прийняті в Європі, і так звані лапароскопічні, це є відеохірургічні або ендоскопічна хірургія. І так само будуть методи відкриті. Що там, що там в обох методах застосовуються сучасні імпланти, які допомагають значно зменшити кількість рецидиву грижі і тим самим покращити якість життя пацієнта.
z najnowszymi implantami, które przynoszą naszym chorym tak jakby postęp w tym, że każdy chory jest zaopatrzony w taki sposób, jaki po prostu trzeba.
Своєрідні майстер-класи під керівництвом закордонних професорів демонструватимуть місцеві лікарі. Кажуть, це найбільш ефективна форма навчання, адже дає можливість спостерігати так звану живу хірургію.
У нас будуть проводитись операції, на яких наші лікарі і гості, які у нас є. У нас сюди приїхало гості з різних областей нашої країни. Це хірурги, які будуть приймати, бачити, як будуть проводитись операції і хід цих операцій. Сьогодні приблизно ми плануємо прооперувати десь 6-8 чоловік з консультаціями і з підказками цих професорів, які сюди до нас приїхали.
Та однією конференцією співпраця із польськими хірургами не завершиться. Уже невдовзі, каже головний лікар міста, його підопічні поїдуть за кордон на навчання, де й опановуватимуть новітні хірургічні методики оперування гриж.